Вітаю вас, колеги, вітаю, друзі. Сьогодні, 1 листопада 2022 року, наш театр відзначає своє 95-річчя. В його історії були різні періоди, були взлети і падіння, часи випробувань і часи визнання. Але завжди, завдяки любові до глядачів, любові до праці, театр завжди перемагав. Я впевнений, що і незважаючи на обставини і складнощі сьогодення, ми з вами переможемо теж. У наш ювілей мені хочеться привітати і побажати всього найкращого тим, хто залишився в місті та продовжує працювати. Привітати тих, хто вимушений був покинути свої рідні домівки, і побажати їм скорішого повернення додому. Привітати і побажати сил, наснаги, янголів-охоронців тим, хто сьогодні знаходиться у війську. Я вдячний артистам, цехам і всім службам, які залишились в місті та продовжують працювати, підтримують життя в театрі, живлять його потужну енергію, яку він так потребує. Сьогодні, як ніколи, ми повинні згадати і бути вдячними тим, хто створював і розбудовував наш мистецький храм протягом 95 років, вкладав свій талант, свою душу в улюблену справу. Шоу повинно тривати. Ми продовжуємо писати нашу історію, створювати вистави, займатися волонтерською діяльністю, бути потрібними для міста, громади, нашому глядачу. Зі святом, друзі! До зустрічі у рідному театрі!